Добрий день, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні хочу показати, як почуваються мої рослинки, які ми з вами саджали на розсаду. Тож почнемо. Ось так почуває себе розсада перців. Розсада вся різна. Це ось гіркий перчик. По-різному взійшов. Де трохи краще, де трошки хуже, але всі є. Ось український гіркий, потім баранячий ріг і полум'я. Тут ось також перчик. От. Це тут баклажанчики. От суміш баклажанів гарно зійшла, а ось уже білий баклажан, мої насіння збирані, не дуже гарно зійшли. Але єсть. Але там ще всходи. От. Усіх різний результат. Це ось солодкий перчик Геракл. Я висівала в стаканчики пророщене насіння. В всіх стаканчиках є сходи гарні, бо вже було пророщене насіння. Це також ось розсада перця. А це наша гвоздичка і левкой. Перенесла на віконечко, знизила їм трошки температуру, бо в розсаднику вже дуже їм тепло. То он кімнатні помидорки так уже себе почувають. Підсипала їм трошки земельку. От. Отакі. А тут ось квіточки. Оце так зійшов і росте дзвоник карпатський. Ще трошки і треба буде розсаджувати. Отак зійшов гібіскус сирійський. Це я сама зібрала насіння на кущику і посадила.
Це наперстянка. Дуже гарно зійшла, росте також ще трошки і треба буде розсаджувати. А це, дивіться, який килимок зелений. Це просто сипнула з одної коробочки. Це свій дзвоник. Дзвоник махровий, синенький такий. Середній дзвоник ще кажуть. Дивіться, яка схожість. Просто килим. Також треба буде трошки розсадити, а все остальне просто викинуть, бо це дуже багато. Це зійшла вербена. Це свої домашні насіння, які я зібрала з своїх вербен. Хтось уже зійшов, а хтось ще тільки сходить. Непогана схожість. От. А це тільки почала сходити, один он перший, а то он тільки-тільки кільчиться. Сим... Симфіадра повисла. Он. Де-не-де манюнічки, у них дуже маленькі насіння, воно он, маленькі, почали випуста кільчитись, а один самий перший вже виріс. Це ось петунія. От. Сіяна сімнадцятого лютого. От. Ампельна петунія. Гарно зійшла. Також ще трішечки і будемо. Це ось петунія така у таблетках. От. Гарна. Це лобелія. І оце, де трошки хуженько взійшло, це лобелія з пакетика. А оце такі рясні рядочки, це лобелія із свого насіння зібраного. Ще хочу вам показати, я через тиждень занесла до хати е, лоточок із дельфініумами, які ми садили і ставили на стратифікацію. Ось уже перві виходять. Два перші, і он, і там ще он де-не-де почали пробиватися росточки. То якщо все буде благополучно, то в цьому році виросту свої дельфініуми. От.
Отакі маю гарні розсади, росточки, е, помідори, капусту буду сіяти вже в березні. Е, мені не треба спішити, тому що ми висаджуємо е, помідори і капусту в кінці квітня, на початку травня, а вони дуже швидко всходять і ростуть, то якраз десь в десятих числах березня буде якраз хорошо посіяти томати і капусту. А так як баклажани і перець дуже довго розвиваються, то, звісно, ми їх посіяли раніше. Дуже довго сходять. І квіточки ці, що мають дуже великий період розвитку до цвітіння, також садимо. От вербена, яка з пакетика сіяна. Сіяли ми її також сімнадцятого лютого. От, от така вона. Ще не вся, вона тільки почала. Деякі перші, ну, завжди є швидкі, які перві-перві сходять, а є, які поволі. Так, далі ось о, гравілат почав виходити. Там воно наклюнулася брахікома де-не-де. От тут почала всходити віолка. Ну, тобто, все потихеньку сходить і проростає. Волога і температура, і весна, яка вже ось сьогодні-завтра, робить своє діло. Всі рослинки прокидаються і починають гарно рости. Он ще вам покажу. Весь розсадник у мене в плошках. Чому така різниця? Я в різні строки висіваю свої насіння і баклажани, це ось перчики, тут ось баклажанчики, все проростає. Тут ось тільки висіяне. От. Наверху також ось сходить і баклажан, і перець. От, все сходить, все прикрите, все стоїть під світлом на стелажах. От. Тут ось також.
От. Різні сорти по-різному всходять, але все гарненьке. Я задоволена. Е, чому рослинки всі різні? Тому що я їх сію в різні строки. Е, бо щоб потім було легше е, її розсаджувати у більші ящики, в стаканчики, щоб не все разом, щоб е, поволі, не е, в один день, е, бо буде дуже тяжко така нагрузка на руки. От. І, і також і висаджувати теж все в один день не будеш. Ну і, як я казала, розсада на продаж, також ти її за один день не продаси, то щоб вона не переростала, а була вся гарна, то поступово сію, поступово буду розсаджувати і поступово висаджувати і продавати. Так, от такі от у мене справи. Ще дуже багато е, он стоїть стаканчики, які ще не зійшли, ще тільки посіяла вчора, позавчора різних квіточок і також баклажани, перці. От, поступово все росте і сходить. В цьому році, як ніколи, все радує, все получається, хоч би не наврочити. Ну, думаю, що все буде гаразд. Е, хочу, дівчатка, вам трошки підняти настрій. Мабуть, багато хто з вас себе тут впізнає. На теренах інтернета знайшла такий допис. Що робити, якщо у вас у будинку завелася квіткарка? Перше. Не панікуйте. Квіткарка – звірятко хоч і небезпечне, але дуже доброзичливе. Якщо дотримуватись ряду правил, з нею цілком можна уживатися на одній території. Друге. Рекомендую виділити для квіткарки окрему кімнату. За своєю натурою цей підвид має схильність до накопич... до накопичення запасів і потреба створити свою норку, де можна буде усамітнитися і копатися в ґрунті. Третє. Живлення. Особливих уподобань у їжі у квіткарки немає, але вам необхідно чітко стежити за графіком прийому їжі. Якщо квіткарка дуже захоплена посадкою квітів, вона може забути поїсти і поспати. Не забувайте про солодощі, вона дуже любить їх, і вони важливі для натхнення та роботи мозку. У жодному разі не відправляйте квіткарку одну в магазин. Вона принесе вісім пакетів будь-якого добра для квітництва, але це будуть зовсім не ті речі, які були у списку покупок. П'яте. Про всяк випадок поставте повідомлення про витрати з усіх банківських карток, що є в будинку. Надійно сховайте ощадні книжки і гаманці. Якщо списання вже відбулося, не намагайтеся з'ясувати подробиці на питання, куди поділися гроші. Квіткарка може просто запанікувати та розплакатися. Шосте. Будьте готові до форс-мажорних ситуацій. Не лякайтеся, якщо посеред ночі почуєте гуркіт, шелест і квапливі кроки. Швидше за все, до квітниці прийшла нова ідея, яку потрібно терміново втілити в життя. Терміново пересадити живець у інше кашпо, бо це йому не підходить. Сьоме. Не чіпайте особисті речі квітникарки. І ніколи, ніколи нічого не викидайте без попиту. Це не сміття, це цінний посадковий матеріал, і порожні баночки ще знадобляться. Любіть квітникарку всім своїм серцем. Уразлива і тонко відчуваюча істота несе в цей світ красу, хоч і виносить мозок. Я думаю, що багато хто упізнав себе в цій розповіді. Ну, от таке відео у мене сьогодні вийшло. Всім бажаю гарних сходів, гарної розсади, красивих квітів, щедрого врожаю. Всім нам скорішої перемоги, миру і всього найкращого. До побачення, мої любі! Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, буде дуже багато всього цікавого і корисного. До побачення!